Репортер Доти 2, епізод 15. У разі крайньої необхідності розбийте скло.
Споруду світлих зміцнено.
Відкинь страх, підкріплення вже тут!
Воно складається з 12 літер, які включають в себе «О, я тут!»
Добре, Енігмо, зроби тут велику чорну діру. Якщо вони трапляться на шляху, я закину їх просто до діри. Падже, як тільки Енігма закінчить, витягни одного з них і прикінчи. Від вбивства ти отримаєш багацько золота. Тобто я маю на увазі, якщо ти справді вправний гачник, то заробиш багато золота.
Ой, та годі. Ну, взагалі це звучить як справді хороший план. Ну, от тільки одна річ.
Яка?
Я досі ніколи не робив чорну діру. Це буде мій перший раз.
Ой.
Що ж, може пожартуєш про мою цноту або що?
Жартувати? Ні, я ніколи не жартую. Ти зможеш це! Я вірю в тебе!
Гаразд! До справи, хлопці!
Стій! Куди це ти без захисту?
Добре, на тобі! Ой. Йой! Гей, Падже, ну хоч ти все добре робиш, я хотів би в це вірити. О, що це? Ха-ха, закляк! Ха-ха, закляк! Ха-ха, закляк!
Середню вежу світлих зруйновано.
Дідько, що сталося? О! Ой-ой. Отакої, невже це кінець?
Далі буде.
Хто-небудь дайте мені швабру, бо саме час для прибирання.
Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу PlayUA.